Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь, а ми починаємо. Ігор Циганик вважає, що зараз Миколенку недоречно кудись переходити. Відомий український коментатор Ігор Циганик висловив свою думку щодо чуток про майбутнє українського захисника Евертона Віталія Миколенко, який, за інформацією британських ЗМІ, може перейти до іншої команди. Я вважаю, що зараз йому недоречно кудись переходити, тому що взимку робляться швидкі трансфери. Я впевнений, що Миколенку підкажуть, і сам клуб також розглядатиме можливість його продажу вже влітку. Він суттєво спрогресував. Я вважаю, що Миколенко може бути серед тих людей, які посилять гранд англійського чи іншого європейського футболу. Але це буде влітку, цитує Циганика телеграм-канал «Футбол Хаб». Джерело. 10 січня Андрій Шевченко приїде до Києва і визначиться з помічниками. Як стало відомо Sport.ua, колишній головний тренер національної збірної України Андрій Шевченко, який на майбутніх виборах буде єдиним кандидатом на посаду президента УАФ, планує приїхати до Києва 10 січня 2024 року. За інформацією нашого джерела, саме в середині січня вже з'явиться конкретика з тим, хто допомагатиме Шевченку, коли він стане головою українського футболу. Нагадуємо, що Андрій Шевченко схиляється до необхідності скорочення кількості перших віце-президентів і віце-президентів УАФ. Позачерговий конгрес УАФ відбудеться 25 січня 2024 року в Києві. Раніше повідомлялося, що ПФЛ, як один із членів Української асоціації футболу, висунула Андрія Шевченка як кандидата в президенти УАФ. Букмекери оцінили шанси Довбика стати найкращим бомбардиром Ла Ліги. Артем завершив 23-й рік в списку найкращих бомбардирів іспанського чемпіонату. Букмекерські контори оцінили шанси українського форварда іспанської Жирони Артема Довбика стати найкращим бомбардиром Ла Ліги 23-24. Довбик перебуває в списку трьох найбільш ймовірних переможців бомбардирських перегонів іспанського чемпіонату. Коефіцієнт на успіх українця становить 7,0. Вище за українця в списку тільки нападник Барселони Роберт Левандовський 2,90 та півзахисник мадридського Реала Джуд Беллінгем 1,85. Довбик цікавий Атлетіко, Барселоні та клубам АПЛ. Український нападник іспанської Жирони Артем Довбик є предметом інтересу низки європейських клубів. Як повідомив у своєму твіттері журналіст ESPN Екрем Конур, за 26-річним футболістом стежить іспанське Атлетіко і Барселона, а також неназвані клуби англійської прем'єр-ліги.
При цьому раніше з'являлася інформація, що Довбиком цікавиться англійський Фулхем, Вестхем та Астон Вілла. У поточному сезоні Довбик провів за Жирону 18 матчів у всіх турнірах, забивши 11 голів і віддавши 6 результативних передач. Стало відомо, хто є головним претендентом на золотий м'яч у 2024 році. Півзахисник мадридського Реала Джуд Беллінгем – фаворит у боротьбі за золотий м'яч у 2024 році, вважає авторитетний портал Goal.com. На думку авторів матеріалу, головним претендентом на перемогу є Беллінгем, який проводить феноменальний сезон у складі Реала. Приєднавшись до мадридців тільки минулого літа, англійський півзахисник за півсезону встиг забити 18 м'ячів, зробивши ще й 8 асистів. Друге місце посідає форвард Баварії Гаррі Кейн, який також демонструє чудову форму в цьому сезоні. В активі англійця 29 голів і 9 гольових передач. Замикає топ-3 форвард ПСЖ Кіліан Мбаппе. На рахунку французького нападника 27 забитих м'ячів і 8 асистів. Примітно, що до першої десятки не потрапили колишні володарі золотого м'яча Кріштіану Роналду і Ліонель Мессі. Португалець посів тільки 17 місце, а аргентинець і зовсім передостаннє – 19-те. Жирона веде Піхальонка ще з літа. Український коментатор Ігор Циганик підтвердив інформацію про те, що іспанська Жирона цікавиться півзахисником Дніпра-1 Олександром Піхальонком. Ба більше, за даними джерела, Жирона веде Піхальонка ще з минулого літа. Водночас, поки що цей клуб не готовий платити за 26-річного футболіста суму відступних за нього прописану в контракті – 6 мільйонів євро. З цієї причини чекати трансферу Піхальонка в Жирону в період зимового трансферного вікна не варто. Думаю, що пропозицію щодо Піхальонка Жирона робитиме вже влітку. Тоді обидва клуби вже зрозуміють свої бюджети, цілі та завдання. Також сказав Циганик в ефірі YouTube-каналу «Футбол Хаб». Головний тренер Олександрії розповів про підсилення команди в зимове трансферне вікно. Підсилення необхідне. Селекційна робота ведеться. Радий, що в Туреччині до нас приєднався Денис Костишин, який, попри свій молодий вік, вже має футбольний досвід і майстерність. Нам цього не вистачає. Також на перегляді будуть ще декілька гравців, серед них легіонер. Тож нові придбання я не виключаю, що будуть. Принаймні цього б хотілося, цитує Ротаня клубна прес-служба Олександрії. Нагадуємо, Олександрія пішла на зимову перерву на 11-й сходинці турнірної таблиці УПЛ. Підопічні Руслана Ротаня мають в своєму активі 16 турнірних пунктів після 16 зіграних матчів.
Пушич заговорив про трансферні цілі «Шахтаря». Тренер назвав головну проблему гірників. Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич хоче підсилити команду в зимове трансферне вікно. Як і кожна команда, ми хочемо якмога краще розвиватися. Іноді для цього потрібна свіжа кров, певні характеристики, додаткові якості. Якщо ми зробимо якісь кроки на трансферному ринку, то це тому, що хочемо мати особливі якості додатково до тих, що вже маємо. Є кілька тижнів, ми над цим працюємо. Сподіваюся, вдасться зробити так, щоб наша команда стала ще сильнішою. Ще не знаю деталей та маю надію, що ми зробимо наступний крок до нашого розвитку, завдяки не тільки поточній праці, а й трансферам. Циганик. «Динамо» веде переговори щодо Брагару. Результат буде відомий найближчими днями. «Динамо» веде переговори щодо трансферу вінгера Чорноморця Максима Брагару. Про це повідомив український коментатор та журналіст Ігор Циганик. «Динамо» зацікавлене у вінгері Чорноморця. Наразі тривають переговори. А чи опиниться він у складі киян чи ні, буде відомо найближчими днями, сказав Циганик. Нагадуємо, що 21-річний Брагару провів 19 матчів за Чорноморець у всіх турнірах цього сезону, в яких віддав 3 асисти. Контракт гравця з одеським клубом закінчується влітку 2024 року. Трансфермаркет оцінює футболіста у 700 тисяч євро.